Друзі, всім привіт. Всіх з Днем Незалежності. Давайте, у нас сьогодні неділя. Чик, двадцять четверте нуль восьме, велопрогуляночка. З одної сторони затягнуло небо, ну не знаю, доща не передавали. Вчора цілий день ішов дощ. Вечором розвиднилось, але вже не захотілося нікуди їхати. Сьогодні в нас останній день велопрогуляночок. Зараз по максимуму покатаємося, нагуляємося. Бо завтра треба йти на почту. Тобто, якщо не підеш, буду тебе шукати. Якщо підеш, кудись поїдеш, теж буду тебе шукати, але зі сторони родичів. Ось якась така ситуація, не ухти. Так що ви поняли, куди мені завтра йти. По повістці, по письмові, пригласительне. Блін, зняв бейсболку, щось тепер в лисину прохолодно. Я і останній раз була така жара, спалив трохи. Так я не, не вспіла вона загоріти, щоб не згорати. Що в нас по плану? По плану в нас їдемо до Орла, в центр. Стандартна в нас, сама популярна в нас, самий популярний в нас маршрут. Подивіться предыдущі всі серії мої. Сьогоднішні, які я, вони вийдуть і сьогодні, і завтра, мабуть, ще вийдуть. Смотря скільки я накатаю. Так, планую зараз доїхати до кругу. До Орла, коротше. Серія. Потім ми їдемо до бесідки, до Білої альтанки, розвертаємося. Другою стороною повертаємося опять до кругу. Це ще одна буде серія, ще один відеоролик. Ну потім я ще раз планую, можливо, ще пару районів зніму, можливо, трансляцію. Ну, трансляцію я не вмію вести взагалі. Мені проще зняти відеоролик. О, слонячий хобот уже посеред дороги, це що то новеньке. Canalization поверху, чи це водоканал, непонятно. Якісь там ремонти знову роблять.
Так, маршруточка перегородила праву сторону, ну, значить, можна за нею. Вона зараз на... остановиться, а ми її обгонимо. Фу, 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 ще вона вонючка така. сорок сім, нормально. Я думав, тільки згори так. сорок сім потолок вижав. Це батарея повністю заряджена. Згори було сорок вісім. Надо було їм зробити акумулятор сімсот п'ятдесят ватне моноколесо, щоб полтинничок налегке йшло, а там уже по других характеристиках. Так, не, наверное, я через місточек. Через місточок я имею в виду по тротуарной тропе. Ой, як семечками аж дихалку забило, такий штир. Це він, я так поняв, буде повертати. Чи по прямій. Ще якийсь такий запах прілих семочок. Да, для повного заряду цей місток вообще ні о чому. Я думав, сьогодні буде трохи тепліше. Як бачите, думав вообще повністю спортивний костюм одіти, ну, думаю, як сонце вийде, розвиднеться, то я в, то я в спортивних штанах жарюся. І я, коротше, такий варіант рішив: джинсові шорти, як бачите, і спортивку, яку я можу, якщо що, в рюкзак сховати. Ну, і без, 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 і бейсболочка, короче, на всякий случай. Так конфету кинув. В рота язик заплівся. Ой, що це?
Коротше, ці зараз дві частини велопрогулянки ми проїдемо. І потім уже я далі розпланую. Що в нас по времени? По времени в нас времени багато. десять хвилин на другу. Тобто нормально. До п'яти часів можна, я думаю, повністю насолоджуватися велопрогулянками, кататися. Кстати, вчора ці ж прогнозисти не збрехали. Цілий день шурував дощ. Вечором, кстати, гарна погода, можна було поїхати в вечірню Полтаву зняти. Ну, думаю, що я буду пертися, як я сьогодні хочу в центр, на Білу Альтанку. Алмазний ми вже там откатали, наверное, повністю. По повній програмі. В сторону Росох ми теж їздили. Ну, коротше, подивимося. Так, GoPro-шечку батарею поставив, вона мене по максимуму хватить. А, надо телефон, повербанк взяв. Телефончик подзарядить зараз, поки ми з вами катаємося. Зараз десь станемо. Де цікавіше. Щоб зря часу не, не это, не терять. Їдеш так прохолодно, а це останавливаєшся, як вітру немає. Таке щось свіжо, свіжо. Вон, братва навалена йде. Щас, друзі. Ой, це за ними. Ладно, давайте ми їх обійдемо, тому що вони будуть дуже повільно йти. Зараз десь трохи далі станемо. Я підключу, завтикав. Хотів вже перед началом відео підключити повербанк до телефону і завтикав трохи. Щось в очках взагалі темно. Так я стекла і не поміняв на очках. Хотів поставити коричневі, у мене зараз чорні, є білі ще про запас і коричневі. Так це діло я і не вирішив цю проблему. О. Да, дубовата в мене вилка, треба буде змащувати, ну не знаю. Колись займусь цим вопросом, закажу Закажу мазюку, ту, що мені написали в коментах, я там скрін зробив, розберу, помиють, витру, змажу. Мультипук. Це як мода на якихось собак піде, то на одних, то на других. Зараз на цих мультипуків. Вообще мені ця собака не подобається. То Джек Рассел бомба такий парень. Що там ще мені таке подобається? Та й шпіц. Прикольний, пушистий, вічно улибаючийся. Я його лисиця називаю. І ще там забувся породу. Тоже прикольний. Ну, то таке. Каждому своє, каждому пси нравляться породи свої. О, може махнуться не глядя, дивіться, який зелений дришпалет. Як ми раніше називали? Д К П Т К? Бо я вже забувся. З тої сторони п'ята школа, а тут була Д К П Т К, де? Зупинка. Ну, щось мені вже в кофті прижарило.
Они пошли на позицию, да,
А ну сейчас, давайте тут. Ну, я сейчас быстро. Так, сейчас надо найти повербанк. Так, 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 так. Раз, два, раз, два. Прийом, прийом, блядь. Де це? Телефон я знайшов. Але, друзі, я його не брав. Да що, лошара я не взяв? Я ж, я ж його приготував. Ладно, не буду вас затримувати. Зараз давайте доїдемо так, як я запланував. До Орла. Фу.
Ні, ну у мене ще є варіант один зарядити. От этого. От мого бортового комп'ютера. <laughs> Той, що на рулі. Ну воно щось колись виділувалось. Може, шнур не такий. Не нравилось йому. Щось не наблюдаю. Повербанк. Без мака. Тільки без мака. Щось треба подумати. Я приготував. У мене ж такого немає, щоб я щось не забув. Просто телефона тридцять вісім процентів. Я хотів повербанком підзарядити, поки катаюсь. Батареї всі підзарядив, а сам телефон завтикав. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти, не відписуйтесь, бо ми довго, може, хтось велопрогулянок. Ми то побачимося з вами, я думаю, у відосах. Просто що велопрогулянок надовго не буде, походу. Можливо, мадемуазель щось зніме, ну теж буде німе кіно, вона ж коментувати не буде. Ну, можливо, щось зніме, якщо я їй на велосипед прикручу камеру, то може буде діло.
Ох і чорна тучка. Надо буде вам показати там ліворуч. Вона, походу, на Подол направляється. Вот это ж темп. Я ще думав, <clears throat> як буде жара така, як оце недавно там щось за тридцяточку. Думаю, на вихідних ще з вами з'їздимо на пляж. Покупаємося, пройдемося по пляжу, знімемо, а так, бачите, двадцять два, двадцять один на сьогодні. Пляж, я думаю, пустує, хоча я в двадцять два градуси загорав. Колись діло було до війни. І це, кстати, був вересень, кстати. На минуточку. Вересень, да. І число тринадцяте. Вже всі давно в школу поперли. У мене ж там графік був такий, теж якийсь вроді норм. А може я й не працював в цей момент, не пам'ятаю. На річку їздив на тролейбусі. То я до останнього їздив на річку, вже загорівший такий був. Прикольно. Водичка така вже, да, прохолодна. Прохолодна була, а так на сонці було нормально. Підзагорати. Так, зараз ми з вами попрощаємося. Зустрітимося в наступній серії. Вам всім мирного неба, тихої ночі. Я зараз пошукаю повербанк. Якщо не знайду щось, може телефон. Зарядку зато взяв, щоб десь, допустим, в супермаркеті підзарядити. Провод, ну все, в принципі. Щось не пойму, де той повербанк. Рюкзак тупо забитий хламом для зйомок. Ну і замок мій огромний. Так що там мені хтось писав, що хоче такий купити, ви подумайте, бо він такий. Я б не сказав, щоб згибався так легко. Там трос такий толстий. Ну, я його вожу в рюкзаки, бо раніше возив, якось я примудрував на цей, на руну, потім він мені почав мішати камеру кріпити і знімати. Так, все, давайте, пока-пока. А ми почнемо від орла.